Пагорб слави у Львові більше не існує, це більше не святиня радянського міфу. На минулому тижні завершили ексгумацію, виявили 355 останків, серед яких агент НКВС на прізвище Путін. І ці рештки вже перевезли на Голосківське кладовище. До нас вмикається військовослужбовець, громадський активіст Антон Петрівський. Антоне, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
Ми сьогодні мали можливість, ми побували на пагорбі слави, ми взяли коментарі у людей, відповідальних за декомунізацію, деколонізацію на Львівщині і ексгумацію цих рештків. Наскільки це важлива історична подія для Львова, для Львівщини, ну і загалом для України? Я знаю, що ви неодноразово були на пагорбі слави, коли там проводили мракобесія, приходили з червоними прапорами, приходили з колорадськими стрічками. Які вас викликають емоції ось ці новини?
Ну, водночасно у мене викликає і радість, адже це фактично завершення процесу декомунізації на Львівщині. Це чи не єдиний такий фактично радянський об'єкт, який був на території Львівської області. Ось, і дуже добре, що Львів, власне, завершив цей процес декомунізації, адже Пагорб Слави був один із символів присутності Росії у Львові. Саме для росіян цей об'єкт був один з найбільш шанованіших, окультних, я би сказав так, де вони збиралися і вшановували там своїх кагебістів. Одночасно це таке трошки сумно, тому що ми тепер не знаємо, де відслідковувати вату. Та завжди вата там приходила і можна було відслідкувати власне львівську вату, але це, звичайно, що жарт. У Львові її лишилося не так вже і багато, хоча вона присутня. І мені здається, що цей процес очищення Львова від таких символів має бути прикладом для інших міст, хоча б сусідніх обласних центрів.